Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди Viva Cup дві тисячі чотирнадцять, преміум Ліга чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Тимур, розкажи враження про сьогоднішню гру.
Мені сьогодні дуже сподобалось. Я сьогодні грав в защиті, багато м'ячів відбирав, багато віддавав точних пасів. Дуже сподобалось.
Ти задоволений своєю роботою сьогодні?
Дуже.
Як взагалі е, робота сьогодні команди? Разом взаємодіяли? Ні?
Взаємодіяли, були, грали в пас багато.
Мгм.
Е, <clears throat> багато били по воротам, давали багато пасів.
Як відреагував сьогодні тренер на гру?
Добре, казав молодці, нічого страшного, що програли.
Підтримав вас?
Так.
Так, як взагалі сезон для тебе розпочався? Позитивно чи не дуже?
Позитивно.
Все подобається? Ти кайфанув сьогодні?
Дуже.
Отримав задоволення?
Так. Так.
Е, взагалі розкажи ще декілька слів про те, як тренуєшся, як підготовка в тебе триває до, до сезону.
Тренуюсь, тренуюсь добре. Е, добре. Кожної неділі у нас інди, індивідуальні заняття.
Індивідуальні?
Сьогодні не було, так як сьогодні турнір, вівторок, четвер, середа, е, тренування.
Угу.
Бувають одне тренування, одні, <clears throat> один день ігри.
Угу.
Тіло мені дуже подобається, я дуже радий, що я перейшов в команду Viva Cup.
Ага, все. Дякую. Привіт комусь передаєш?
Передаю привіт своїм батькам.
Все. Дякую тобі, бажаю перемоги і гарного дня.
Дякую вам.